На черговій сесії Житомирської обласної ради сьомого грудня депутати проголосували за звернення до президента, Верховної Ради, Кабміну та Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності релігійних організацій, об'єднань У П Ц Московського патріархату на території держави. Питання поставили першим на розгляд та проголосували без обговорень.
Про заборону діяльності релігійних організацій, об'єднань Української православної церкви Московського патріархату. Ставлю це питання на голосування. Голосуємо. Голосуємо. тридцять восьме питання. За тридцять шість. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду наступних питань. А, хочете показати, да, по, по фракціях чи як? По фракціях? Будь ласка, покажіть по фракціях.
П'ять депутатів не голосували за дане рішення. Один з них прокоментував свою позицію журналістам.
Я не брав участь в цьому голосуванні, оскільки вважаю, що його незаконне, юридично безграмотне, оскільки Української православної церкви Московського патріархату в Україні не існує. Є Українська православна церква. Якщо хтось на догоду своїм політичним босам хоче проголосувати це питання, це їх особисте питання. Моя особиста позиція, що якщо серед священників будь-якої конфесії або серед інших органів є люди, які зрадили батьківщину, які не відстоюють Україну, які порушують закон, вони мають понести персональну відповідальність. В Україні немає колективної відповідальності.
Один з ініціаторів звернення розповів, що означає дане рішення.
Хочу підкреслити спільний напрацьований депутатами проект. Було моє звернення, було звернення колег з Європейської солідарності, але обласна рада, знаєте, проявила таку в цьому питанні єдність. Ми напрацювали один спільний проект, який винесли на, винесли на розгляд сесії Ради. Наше рішення розширене. Рішення стосується, звернення – це один тільки із пунктів цього рішення. Окрім того, це рішення передбачає рекомендації органам місцевого самоврядування на теренах Житомирської області сприяти релігійним громадам, які прийняли рішення про, про виход з підпорядкування Московської церкви Московського патріархату і переходу в інші церкви, там не, не зазначається виключно наша, але в інші церкви, і органи місцевого самоврядування зобов'язані на теренах Житомирської області цьому сприяти. Окрім того, Є рекомендація до правоохоронних органів забезпечити збереження майна та культурних цінностей тих громад, які знаходяться в Московському патріархаті, прийняли рішення про переход до інших конфесій. По області не поодинокі випадки, коли громади приймали рішення, а священик одноособово просто не дає ключів від храму, умовно кажучи.
Виконуючий обов'язки голови Житомирської обласної ради зазначив, що заборонити діяльність релігійних громад може лише відповідний закон.
Це рішення, воно не, ми не може обласна рада заборонити функціонування тої чи іншої, але це позиція депутатів обласної ради. Якщо не буде прийнятий закон Верховної Ради, хоча, я думаю, він буде прийнятий, бо саме в указі президента є доручення Кабінету міністрів розробити даний е, законопроект, тільки він може там прийняти то, те чи інше рішення щодо функціонування. Або громади, е, храми, на території яких знаходяться храми, вони мають прийняти рішення щодо функціонування або переходу е, до іншої, скажімо так, церкви. Я думаю, що десь понад п'ятсот сьогодні є приходів Української православної церкви на території Житомирської області.